Наразі жіноча консультація по восьме березня є однією із найпрестижніших в місті і обслуговує найбільшу кількість пацієнтів.
На сьогоднішній день консультація номер два обслуговує населення практично лівобережного Ужгорода. І під нашим спостереженням перебуває біля вісімнадцяти тисяч жіночого населення.
Можна тільки уявити, скільки тут можна було б заробити, якби вона стала платною. Кажуть, клініку якраз і хочуть зробити приватною, а хто хоче лікуватись безкоштовно, хай їздить на БАМ.
Я думаю, що це дуже добре, що вона тут, бо якби з центру краще добратися от сюди, як на БАМ, так? І так по-бистрому, якщо комусь, наприклад, з роботи, то як мені от зараз, то взагалі суперово.
Оксана вагітна, готується стати матір'ю. Лікарів відвідує жіночі консультації по восьме березня. Каже, ходить на огляд щомісяця і не уявляє, як в таку спеку їздила б у найвіддаленіший район міста.
Неправильно. Ну, <laughs> мені буде складно туди добиратися. Навіть маючи свій транспорт, мені буде дуже важко туди добиратися, тому що я тут живу в цьому районі.
Про те, що жіночу консультацію по восьме березня планують продати, з такими побоюваннями звернулися лікарі до депутатів міської ради.
Ми бачимо, комерційна привабливість є, тут живе навколо багато людей.
Кажуть, побоювання не безпідставне. Днями Віктор Погорєлов разом із своїм заступником Юрієм Біліковим завітали на оглядини в жіночу консультацію. Дивним видався візит як лікарям, так і пацієнтам. Що вони забули в гінекології, запитали міського голову на виконкомі.
Поспілкувався з дівчатами, які проходили медогляд, які вагітні, побажав їм народити здорових дітей і багато-багато чого іншого. Тож це не пов'язано ні з чим.
Тобто вони побачили вас, зразу злякалися?
Перепугали. Ну, зрозуміло.
За словами Віктора Погорєлова, вже своїм тільки візитом він налякав медиків та відвідувачів, тому і пішли чутки про продаж. Насправді мета візиту проста. Хотілося подивитися на стан клініки та привітатися з вагітними, каже міський голова. І здавалося б, все просто і добре. Та для чого, кажуть міські депутати, знадобився голові та заступнику фотоапарат.
Погорєлова своїм заступником, і ще з ними якийсь був хлопчина з фотоапаратом, який мовчки ходив, фотографував кабінети. Зрозуміло, що люди налякані, тому що в усіх живий приклад по вулиці Минайській, тут поруч стоматполіклініка була.
Очевидці розповідають, спочатку приміщення фотографували ззовні, далі портфоліо продовжили робити всередині. Можливо, завітали представники міської влади сюди дійсно з благими намірами – зробити фото на пам'ять, а можливо фотографії для виготовлення приблизно експертної оцінки, кажуть опоненти міського голови. Вагітні, які відвідують консультацію, додають, якщо чутки про продаж дійсно правдиві, то це можна назвати знущанням з народу. Вірять, що гроші не візьмуть верх над совістю.
Я думаю, мене підтримують не тільки невагітні і вагітні в першу чергу, то я вважаю, що потрібно обов'язково це залишити. Я не знаю, чому таке рішення приймають, але це обов'язково вона тут повинна залишитись. Обов'язково для нас.
До речі, з неофіційним візитом міський голова Погорєлов та його заступник Біліков з фотоапаратом завітали і до іншої жіночої консультації по вулиці Другетів.